Продовжити тему різдвяних свят та збереження українських традицій ми запросили до студії настоятеля Українського православного собору Святого Андрія в околиці Вашингтона, отця протоієрея Володимира. Дякую, отче, що знайшли сьогодні для нас час. Я знаю, що е, вже буквально через годину ви маєте службу різдвяну. Що важливого ви хочете донести сьогодні до українців?
О, насамперед, це дійсно це є унікальний е, момент у життю кожного православного і взагалі християнина, е, тому що Різдво є моментом оновлення, який, момент, який оживляє і оновляє людину, е, особливо цей, е, у цю пору року. Я б хотів, е, користаючись з цієї нагоди, хотів би подякувати вам і хотів би поділитись з, з найщирішим привітанням для, до всіх українців в Україні і по цілому світі розсіяні від наших владик, митрополита Константина, архієпископа Антонія, преосвященнішого єпископа Даниїла, від наших, нашого духовенства, від людей тут в Америці і від нашої катедри, катедральної громади тут у Вашингтоні.
Ваші прихожани – це переважно українці. Чи маєте ви змішані родини також і що їх приводить до вашої церкви?
Так, у нас є, більшістю є українці, безперечно, є також помішані подружжя, і ми служимо двомовно mm-hmm. у церкві, служимо відправи проповіді Євангелії, щоб розуміли всі, особливо діти, мають тенденцію бажати більш на англійську мову, але ми тягнемо на свою сторону і ми хочемо, щоб ми служили і тримали українську культуру.
Тобто ви служите українською і англійською паралельно?
Так, більшістю є українська.
Ваша церква – це не лише релігійний центр, ви також проводите різні культурні заходи, події. Яку роль вони відіграють у житті громади тут у Вашингтоні? Чому ви вважаєте, що, що треба це робити? Чому ви це робите?
Так, та, безперечно, що е, церква е, весь час е, грала е, велику роль у життю українців і взагалі в життю людей, в суспільному життю. Отже, коли було протягом різних історій, ми знаємо, що церква захищала і тримала культуру людей, і навпаки комунізм і так далі, коли було тяжко, люди сходили, згуртувались біля церкви.
Згуртувалися.
Це, що було в нас тут в Америці, і наша церква продовжує бути тим культурним центром, де ми не тільки молимось, безперечно, і наше головна, головний, головне завдання є спасіння, але ми, безперечно, що як, як же можеш святкувати Різдво без вишиванки, без пісних голубців, без, без того всього. Це є частина культури, які споєднані. У нас є також, як знаєте, фестивалі, є різні базарі. Ми стараємось, щоб Пропагувати українську культуру також рівночасно з, з церквою.
Чи багато е, американців приходять на от такі фестивалі українські?
О, це є, це є сенсація. Українська культура для наших братів і сестер в Україні є, ми є горді тут у Сполучених Штатах мати таку багату, таку красиву, чудову культуру. А, і ми пишаємося цим. А, приходять на наш фестиваль, який ми маємо кожного року в вересні, тисячі людей. І більшістю американців, а, тому що нас аж, аж так багато не, немає тут. Але це є а, а, українські страви, а, українська музика, культура, а, церкви, Золотоверхній. А, наш Андріївський собор є також сенсацією для цілої релігійної громади.
Е, у ці складні економічні часи, е, чи змінилася якось ваша місія? І, можливо, більше людей приходять до церкви?
А, я персонально особливо не зазначив, що більше людей mm-hmm. приходять. А, і, можливо, через те, що ті, які приходили, вони були вже сформовані у той напрямок розуміти, що в життю не є тільки добро. Буває тяжкі моменти, і ті моменти християнин природньо вміє сприйняти і продовжувати більш солідно і, і балансувати між, між труднощами і, і також життям, і не, не дозволяє, щоб ці труднощі взагалі підривали людину і етос людини.
І тому ви, тобто всі, в принципі, це якесь виховання своєрідне для людей, для розуміння. Тобто так само можна переносити на суспільне життя це виховання.
Абсолютно, абсолютно. Отже, дивіться, протягом десь соток років ми знаємо, що були тяжкі часи, а зараз ми вже маємо.
Дуже дякую. Нам треба закінчувати. Я нагадаю, дякую і нагадаю, що гостем студії був настоятель Українського православного собору Святого Андрія у Вашингтоні, отець протоієрей Володимир.